Європейські країни розглядають створення повітряного щита для захисту України від атак Р Ф. Це не НАТО, але понад сто винищувачів можуть патрулювати небо над Києвом, Львовом та енергетичною інфраструктурою. Вони перехоплюватимуть ракети і дрони. Як повідомляє The Guardian, проект розробили військові експерти Великої Британії, але поки що європейські уряди не дали зелене світло. Утім, після зустрічі Зеленського із Трампом ініціатива отримала новий поштовх. Повітряний щит буде являти собою зону повітряного захисту під керівництвом Європи, яка діятиме окремо від НАТО. Також, можливо, він буде діяти як частина перемир'я в небі. Дія такого щита може поширюватись на три діючі атомні електростанції України – міста Одеса і Львів. Але не на лінію фронту або схід країни. І, звісно, з нещодавно опублікованим документом можна мати більше військовий, політичний і соціально-економічний вплив, ніж десять тисяч європейських сухопутних військ. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон попередив, Росія не зупиниться на Україні і Європі потрібна своя стратегія безпеки. Під час звернення до народу він розповів, що Росія до дві тисячі тридцятого року планує ще більше розширити свою армію і не зупиниться на Україні. Росія становить загрозу для Франції та Європи, і мир неможливий без України. А мир, за словами Макрона, після укладення мирної угоди в Україні можуть бути розміщені європейські війська. Вони не воюватимуть на передовій, але перебуватимуть в Україні, щоб гарантувати повне дотримання миру. На це вже відреагували у Кремлі. Глава Ем Зе Ес Ер Еф Сергій Лавров заявив, що французький президент нібито йде шляхом Наполеона і Гітлера, які також хотіли воювати з Росією та перемагати її. Абсурдно чути таке порівняння від соратника диктатора Путіна. Крім того, стало відомо, що наступного тижня у Парижі зберуться керівники генштабів європейських країн, щоб обговорити гарантії для України. Йдеться про ядерний захист, також про можливе розміщення військ у зоні мирного договору. І тепер головне питання. Чи наважаться європейські лідери на справжні дії? Свою думку пишіть в коментарях. Зе Ес У мають успіхи на фронті. Наші бійці відтіснили ворога на Харківському та Покровському напрямках. Палає важка техніка ворога. Росіян позбавили очей. Противник пробуксовує у своїх спробах наступу. Головне з передової тут і зараз на каналі Сейчас. Рекомендую підписатися невідкладно, адже ми починаємо.
Сили оборони України відтіснили ворога на північ від Западного у Харківській області. Про це п'ятого березня сповіщають аналітики Deep State. Воїни намагаються стабілізувати ситуацію, однак противник не полишає спроб окупувати Фиголівку, на околиці якої він добрався. Також здійснюється постійний тиск на Дворічну, фіксуються спроби набути успіху у напрямку Кіндрашівки та Голубівки. Безуспішно. Останнім часом ситуація на ділянці покращується, зокрема завдяки змінам в організаційній структурі. Сподіваємося, ця стабілізація буде мати позитивну динаміку в майбутньому, додають автори аналітичного ресурсу. Ось так наші прикордонники на Куп'янському напрямку палять російський брухт. Оператори дронів «Фенікс» знищили дві Б М П два, два Б Т Р вісімдесят два, М Т Л Б, пункт управління Б П Л А, автотранспорт, Еф Пі Ві-дрон, ретранслятори та генератор. Ліквідовано п'ять ворожих піхотинців і п'ять поранено. А на цих кадрах пілоти ударних дронів бригади «Гард» осліпили ворога під Вовчанськом. Захисники уразили ворожий комплекс дальнього візуального спостереження «Муром-М». Ці так звані очі спостерігають за діями Збройних сил України. За допомогою оптичної камери з високим зумом апарат здатний розрізняти людину на відстані до десяти кілометрів, а тепловізор виявляє автомобіль на вісьмох кілометрах та людину на чотирьох. Власне, тепер конкретно цей екземпляр не здатний. Відкинули ворога і біля Успенівки, це вже Покровський відтинок фронту. Зацитую, як це коментує воїн Зе Ес У із позивним «Мучной». Наші воїни відкинули путіністів зі східної частини, так само північніше від села. Противник, розуміючи наполегливість наших дій, знову почав атакувати з Нововасилівки. Сподіваюся, ми зріжемо цей виступ та вміло контратакуємо, щоб ворог відступив хоча б до Новотроїцького. Кінець цитати. Разом з тим, воїн Алекс закликає не радіти завчасно. Далі дослівно. В Успенівці на Покровському напрямку на даний момент зустрічні бої. Вороги намагаються контратакувати та відбити втрачені позиції в населеному пункті. Отже, обстановка динамічна, і ми далі спостерігаємо за ситуацією. Військові додають, що південніше біля Преображенки поки без особливих рухів, а ось північніше від Андріївки ворог тисне і забирає під контроль посадки. Мета залишається незмінною – вирівняти фронт. З початку доби на Покровському напрямку противник здійснив одинадцять спроб потіснити наших захисників із займаних позицій.
На торецькому відтинку Сили оборони відбили дев'ять штурмів противника. Ще три боєзіткнення тривають дотепер. На ваших екранах місто Торецьк із висоти пташиного лету. Кадри від сотої окремої механізованої бригади. Місто вже вісім місяців поспіль намагаються взяти росіяни, руйнуючи його вщент. Нападники намагаються перекидати війська із Курахівського напрямку у зону Торецька і активізувати бойові дії навколо Лиману. Аналітик Ендрю Таннер констатує, наступ росіян пробуксовує, тоді як українські сили проводять ефективні контратаки локального значення в районі Торецька та на Покровському напрямку. Це вдається зробити завдяки браку ресурсів у ворога. Разом з тим, у Інституті вивчення війни оцінили можливі наслідки призупинення військової допомоги С Ш А для лінії фронту в Україні. Пауза в допомозі від Трампа ускладнить оборону України, але не призведе до розвалу фронту. Україна продовжуватиме воювати з тим озброєнням, яке вона має зараз та яке їй нададуть європейські партнери, а також із цією зброєю, яку виробляє самостійно. Чи втримаємо ми фронт, зважаючи на ті палки в колеса, що вставляє Трамп? Можливо, згуртується таки Європа? Який вихід бачите ви, шановні друзі? Пишіть у коментарях. Трагедія на військовому полігоні. Боєць зе ес у поділився свідченнями, що насправді відбулося у день жахливого удару росіян. Солдатів вигнали на тренування під час тривоги. Розбираємо деталі разом на каналі Сейчас. Підпишіться, аби бути в курсі головних новин, і ми починаємо. Виплили подробиці трагедії на полігоні Збройних сил України біля міста Самар Дніпропетровської області, яка сталася першого березня. Військовий з позивним «Гуцул», який вижив, але зазнав поранення внаслідок ворожого удару, розповів журналістам все, що пам'ятає з того злощасного дня. Почалася повітряна тривога, але там продовжували тренування. Укриттів на території не було, каже воїн. За його словами, усіх бійців вишикували у стрій близько п'ятнадцятої години. Тоді солдати помітили безпілотник у небі, після чого сталися чотири вибухи. Після удару військового відкинуло вибуховою хвилею, розповідає він. Як отямився, надавав першу медичну допомогу побратимам. Те, що на полігоні продовжували тренування під час тривог, підтвердила матір ще одного з військових, який вижив. Далі цитую. Я запитала сина, коли повітряна тривога, вам наказують ховатися? А він каже, нам ніде ховатися, у нас немає укриття. Не було нічого, тільки окоп, розповіла жінка. А це свідчення іншого військового, який теж тренувався на цьому ж полігоні. Пряма мова.
Нас під час тривоги нікуди не виганяли, просто зупиняли стрільбу і все. Кінець цитати. Нагадаю, Міноборони Росії першого березня заявило про удар ракетою «Іскандер-М» по військовому полігону Новомосковський у Дніпропетровській області. Там, за даними противника, проходили військовий вишкіл військовослужбовці сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Хоча український журналіст Юрій Бутусов стверджує, що на полігоні в селищі Черкаське дислокується сто шістдесят восьмий батальйон резерву, де майже всі військовослужбовці – це люди, які самовільно залишили військову частину і намагаються переміститися до іншої. За його даними, кількість постраждалих після удару становить приблизно сто тридцять людей. Понад три десятка із них загинули. Бутусов заявив, що тривалий час на полігоні було багато людей, велике скупчення машин, брезентових наметів і водночас жодного захисту. Головнокомандувач Зе Ес У Сирський і командувач сухопутних військ Зе Ес У Драпатий визнали масову загибель військових у тилу. Свої заяви оприлюднили в соцмережах за кілька днів після трагедії третього березня. Сирський повідомив, що відсторонив двох військових посадовців, а саме начальника центру підготовки підрозділів і командира військової частини. Розпочато відповідну перевірку, правоохоронці порушили кримінальну справу, а Де Бе Ер ініціювало розслідування. Вся команда «Сейчас» висловлює співчуття родинам загиблих. Більше подробиць щодо гострих тем за мить.